По персику та сама ситуація. Затягнулося дуже цвітіння. Здається, в суботу два тижні назад він починав цвісти. Коли два тижні цвіте персик, ну це рідкість. Це рідкість. Дуже велика рідкість. Щоб так були листочки, наче більш-менш нормальні. Може десь маленькі є із'яни ще, звісно. Ну, більш похоже, звісно, на клястероспоріоз маленьку дирочку. <laughs> Ну, ще тут рано балакать, чи щось зав'язалось, чи ні. Звісно, вже можна стягувати. Зараз знайду, де, де пораньше квітка наче оцвіла. Не, не стягну. Не стягну до сих пір. Так що, ну, а це взагалі цвіте. Да, деякі персики дуже красиво цвітуть, деякі не дуже. Є така, пелюстки вже облетіли частково. Будемо дивитись. Цей сорт до цих пір з пелюстками. <laughs> Хотів знайти якусь. Так. Де найбільш присохші. Як назло, не знайду таких, щоб стягнути і показати персика. Начебто й давно цвів. Угу. Не, не стягну. Угробив одного персика. О, кстати, тут же в мене є невеликий експеримент, де обрізали в начало, ну, в началі року. Щас, щас. Просто цікаво, чи підмерз те, що обрізали ми у січні місяці. Є персик, який спеціально обрізали в січні. Оце перший персик.
Я скажу, цей рік нема проблеми взагалі. Цей персик був обрізаний у січні місяці. Спеціально, щоб подивитися, будуть проблеми чи ні. Завжди треба проводити якісь міні-експерименти, тому що коли ми не пробуємо, ми навіть і не знаємо, і не можемо порівняти нічого. Це так, ну по персику ще рано. На наступному тижні тільки покажу. Думаю, вже буде видно.